Вітаю вас, глядачі! В цьому відеоуроці я покажу вам, як створювати PDF-файли за допомогою LaTeX. Спочатку створюємо папочку в любій з директорій. Папочку для я назву її LaTeX, для того, щоб розмістити в ній всі наші вхідні та вихідні файли. Так, спочатку нам потрібно перекомпілювати текст, який ми хочемо створити у PDF файл, у текст стилю LaTeX. Ось, в мене є підготовлений текст. Текст з формулами, звичайно, складними. Ось, я його перекомпілюю в текст стилю LaTeX. Це я зроблю за допомогою додатку, який я встановив собі для Microsoft Office, GrandEQ Math. Тут є вкладочка, за допомогою якої ми можемо перекомпілювати наш Word в LaTeX. Нажимаємо. Воно нас запрошує де зберігати на робочий стіл, вкажемо. Зберегти, так. Окей, окей і окей. Зараз відкриється файл з нашим LaTeX текстом. Ось наш LaTeX текст, наші формули перевелися. Ось такі рядкові. І ми копіюємо від begin document до begin до end document. Скопійовуємо. Ось, тепер нам потрібно створити файл з розширенням TeX. Це ми можемо зробити за допомогою двох програм. Notepad++. Ну, звичайно, не тільки за допомогою двох програм, за допомогою більше програм, але я використовую тільки дві. Це Notepad++ і MiKTeX, тобто TeXworks. Ось, це дві програми, за допомогою яких можна створити, за допомогою яких я створюю файл з розширенням TeX. Ну, звичайно, програм є більше, за допомогою яких можна створити файл з розширенням TeX. Я спочатку вам покажу, як це зробити в блокноті плюс-плюс. Ось, це коментарі. Коментарі починаються з знака відсоток. Ми їх можемо стерти, вони нам не потрібні. Можна включити підсвітку синтаксиса TeX. Ось, перед begin document нам потрібно ще дописати три рядочки, які я зараз допишу. Ось. Document class.
Фігурні дужки і квадратні фігурні дужки. В квадратних пишемо 12 pt. Тут пишемо article. Так, слідуючий це буде use page. Use page. Ось, в квадратних пишемо UTF-8 X, а в фігурних Babel. Так, і ще один рядок. Use page. Квадратні, фігурні. Тут пишемо Ukrainian. А тут пишемо Babel. Вибачаюсь, тут не Bubble, не Babel, а Impotence. Ось. В принципі, це все, що нам було потрібно. Тепер можна зберігати цей файл під розширенням TeX та створювати з нього PDF файл. Сохранить как. Вибираємо нашу директорію LaTeX під назвою тест 1. Зберігти. Так, тепер я його скопіюю і вставлю от сюди в TeXworks. В TeXworks ми можемо зразу ж переглянути, чи в нас працює ця програма, чи не буде працювати. Тобто запускаємо її на запуск, але ще перед тим ми її збережемо в нашу папочку на диску C, LaTeX під назвою просто тест. Ось, зберігаємо. І тут в нас якась є помилка. Impotence. Ось, була лишня буква. Так, тут і появилося наше збоку віконечко, в якому ми можемо переглянути PDF-файл, який у нас буде на виході. Тобто бачимо, всі формули відображаються гарно. І текст також гарно відображається. Тепер ми запускаємо командну стрічку.
В ній ми переходимо в нашу директорію, де розміщуються файли з розширенням TeX. Тобто CD папочка LaTeX, якщо ви пам'ятаєте. Так. І виконуємо команду PDF LaTeX, PDF LaTeX, PDF LaTeX пишеться разом. Тоді наша назва нашого файлу з розширенням TeX, в даному випадку у нас тест. Два підкреслення. Enable. Enable і підкреслення write 18. Ось, і Enter. Ага, бачу, є помилка. Write 18. Так, ось. І наш PDF файл створений в папочці на диску C, в папочці LaTeX під назвою тест. Ось, створений наш PDF файл. Гарний. Ось і все. А це наші всі вхідні і вихідні файли. На цьому все. Відеоурок закінчений. Дякую за увагу.